Моє обличчя. My face. Hello, my little friend. Привіт, друже. А ти часто дивишся на себе в зеркало? Там є твоє обличчя. Face. Повторюй за мною. Face. Face. Воно дуже особливо, бо такого, як у тебе, більше немає ні в кого в світі. Давай разом роздивимось, що є на обличчі. Face. Повторюй за мною. Face. Face. Подивися, у тебе є очі. Eyes. Повторюй за мною. Eyes. Eyes. Вони допомагають бачити світ. Завдяки очам ти можеш помітити веселку, улюблені іграшки чи, наприклад, метелика на квіточці. Скільки в тебе очей? Eyes. Повторюй за мною. Eyes. Eyes. Правильно, два. Дітки, а яких кольорів бувають очі? Правильно, карі або коричневі. Brown. Повторюй за мною. Brown. Brown. Також бувають блакитні очі. Blue. Повторюй за мною. Blue. Blue. А також зелені. Green. Повторюй за мною. Green. Green. А ще на обличчі є ніс. Nose. Повторюй за мною. Nose. Nose. Торкнися його. Носик допомагає нам дихати і відчувати різні запахи. Як пахне теплий хліб чи квітка? Це твій носик. Nose. Повторюй за мною. Nose. Nose. Розповідає тобі. Під носом у нас є рот. Mouth. Повторюй за мною. Mouth. Mouth. Він дуже розумний. Ротик допомагає нам говорити, співати, їсти та пити. А коли ти посміхаєшся, ротик mouth. Повторюй за мною. Mouth. Mouth. Стає дуже веселим. А тепер знайди свої вуха. Ears. Повторюй за мною. Ears.
Ears. Одне вушко з одного боку, а інше з другого. Вушка допомагають нам чути. Ти чуєш мамин голос, веселу пісеньку чи шелест листя завдяки своїм вушкам. Ears. Повторюй зі мною. Ears. Ears. Не забудь про щоки. Cheeks. Повторюй за мною. Cheeks. Cheeks. Вони такі м'які й гарненькі. Коли тобі радісно, щічки можуть навіть порожевіти. А ще на обличчі є брови і вії. Брови допомагають нам виражати емоції, наприклад, дивуватися, а вії захищають очі, наче маленькі охоронці. Ось яке чудове в тебе обличчя. Face. Повторюй за мною. Face. Face. Вони завжди з тобою і допомагають тобі відкривати та пізнавати цей великий світ. Тож люби своє обличчя, воно унікальне і красиве, як і ти. Нам час прощатися. Goodbye, дітки, до нових зустрічей!